Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Вітаю вас, мої дорогі раки. Сьогодні таро-гороскоп для вас на січень двадцять третього року, по всі, е, на початок, середину і кінець місяця. Подивимося, як мене для вас перший місяць року. І так, початок місяця. Будете багато працювати, якась творчі будуть задуми, багато буде ідей нових, але е, більше ідей будуть залишатись ідеям, будете досить багато повітряних замків будувати. Більше потрібно діяти. Е, можуть вас втягнути в якусь аферу, будьте обережні. Будь, тримайтеся у всіх питаннях, у всьому золотої серединки. Менше витрачайте, не ставайте ні на чию сторону якихось конфліктів і так далі. Просто у всьому тримайтеся з початку місяця золотої серединки. Угу. Далі випадає десяточка пентаклів. Дуже гарна, дуже позитивна карта. Віщує вас гарні новини, радість, успіх, щастя і в сім'ї, і в всьому, у всіх сферах вашого життя. На середину місяця випадає королева жезлів, яка вказує, що буде у вас досить багато справ, таких приємних, які ви будете робити досить з великим задоволенням. Також карта вказує, щоб розпочати доводили до кінця і вірили в себе, в свої сили. Угу. Туз кубків, який вказує, що, можливо, і буде здійснення бажання, про яке ви так давно мріяли, буде радісні новини, буде щастя, задоволення, будуть такі досить емоції вас будуть переповнювати. Скажімо так, дім повна чаша у вас буде, буде все прекрасно. Можете сміливо дивитися в майбутнє і діяти. Трійка жезлів. Вона вказує, що на вас чекає успішний розвиток задуманого. Наступна карта. Ага, шут. Обнулення. Якісь були, якщо були негаразди, якісь були перепони, можливо, тут все буде обнулення. От, чомусь ви почнете, захочете розпочати все спочатку, щось змінити на нове. Знов старий етап завершиться, розпочнеться якийсь новий етап у вашому житті. Щось ви захочете нове, можливо, нову роботу, можливо, завершити якісь відносини, можливо, десь переїзд буде в інше місце. В кожного, звичайно, по-різному буде проявлятися ця карта, в когось там бізнес захоче відкрити і так далі. Наступна карта – Король жезлів. Король жезлів вказує вам, що вас просто буде переповнювати енергія, все вам буде під силу, за що б ви не взялися. Головне, будьте сміливими, рішучими, і все у вас вийде. Наступна карта на кінець місяця.
Угу, Верховна Жриця, яка вказує, що якісь таємниці є навколо вас. Просто довіртесь інтуїції, і ви все розгадаєте. Четвірка пентаклів, ну, на вас буде чекати стабільність, буде все без змін, як і було. Таких великих змін не буде. Зміни ви в своє життя, якщо й будуть якісь, просто не хочете впускати. Просто все стабільно і все по-старому. Четвірка кубків вказує, що ви в якомусь будете депресивному стані в кінці місяця. Всім будете незадоволені, все вам не так і все вас буде не влаштовувати. Тут вам просто потрібно придивитися до того, що вам дає доля. У вас є гарні шанси, гарні можливості щось в своєму житті змінити і розпочати все спочатку, от по шуту. У вас є можливості, є шанси, четвірка вам кубків вказує. Просто перестаньте капризувати, оберніться і все побачите. Свої шанси, свої можливості, які у вас є. Рицарь мечів. Можуть бути і конфліктні ситуації, може бути критика в вашу адресу, можуть бути якісь поїздки по якихось важливих справах, такі несподівані. Якийсь такий буде кінець місяця досить такий напружений, будуть якісь пошуки порозуміння. Стан постійно буде такий напружений, або ж будете захищатися, або ж будете, як то кажуть, самі на когось нападати. Головне, боріться і відстоюйте себе. І наступна карта четвірочка мечів, яка вказує, що ви багато працювали, ви втомилися і вам просто потрібний відпочинок. Або ж це відпустка, або ж це гарний вихідний, але вам потрібно відпочити, просто виспатись, відпочити, привести себе в порядок, можливо, сходити в кіно, можливо, в кафе і так далі. Відпочити і фізично, і емоційно. Ну і так давайте підводити підсумки. У вас буде багато ідей, багато можливостей, але ви більше мрієте, чим дієте. Також остерігайтеся того, що вас можуть обдурити і втягнути в якісь афери. У всіх таких питаннях підозрілих просто тримайтеся золотої середини. Старайтеся ні в що не вкладати гроші, старайтесь їх менше витрачати, побережіть їх надалі. Просто в конфліктних ситуаціях не приймайте нічию сторону. Наступна карта – це десяточка пентаклів, яка вказує, що все у вас буде гарно, добре, радісні, приємні новини. На середину місяця королева жезлів випадає, яка вказує, що буде досить багато справ, які ви будете робити з задоволенням. Туз вам вказує кубків, що у вас все вдасться, просто будуть гарні позитивні емоції, і також можливе здійснення якогось вашого бажання. Можете дивитися сміливо в майбутнє, буде у вас реалізація вас бажаного. Ну далі випадає у вас шут, це буде обнулення всього. Король жезлів вказує, що е, Вам буде все під силу, ви будете повні енергії, у вас все вдасться. Просто будьте активні, ви лідер, ви можете все. Якщо будете більш рішучим і сміливим, і будете більше діяти, чим мріяти. Далі у вас випадає на кінець місяця Верховна Жриця, яка вказує, що навколо вас можуть бути якісь таємниці. Тут головне довіртеся інтуїції. По четвірки пентаклів більш-менш буде на вас стабільність чекати, змін великих не буде, але четвірка вказує кубків, що ви більш будете депресувати і не будете бачити шансів і можливостей на те, щоб щось змінити в своєму житті. Просто будете більше капризувати. Вам потрібно виходити з цієї хандри і діяти, у вас є шанси і є можливості. Також у вас можуть виникати і поїздки, і конфліктні ситуації, якісь пошуки порозуміння, можливо, якісь будете захищатись від когось і так далі. Відстоюєте свої погляди, свої думки. А четвірка мечів вказує, що от просто від такого досить активного місяця ви просто втомлені будете, буде просто потрібний відпочинок. Відпочити, виспатися, привести себе в порядок, і фізичний свій стан, і емоційний. І все буде добре і прекрасно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.